Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження. Skoda Octavia A п'ять дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим один і шість двигуном, на який додатково встановили газове обладнання, з механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи та має лише трьох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Є в нас такі чехли на сидіння, на руль. Ось так виглядає приборна панель. Додатково встановили Android магнітолу, є кондиціонер. Задній ряд сидінь ось в такому стані. На автомобіль встановлені п'ятнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також встановили камеру заднього виду. Багажне відділення у нас досить просторе, тому що це автомобіль в кузові ліфтбек. Заявлено пробігу на автомобілі триста дві тисячі кілометрів. Придбати його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати шість тисяч сто дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.